Чат, одну секундочку, вибачте, будь ласка. Я, я всрався.
Ебучий, блядь, монтажеру вообще по... Там вона ка?
Результати будуть готові через десять днів.
Ні, бля, діп, ви чуєте діп?
Результати будуть готові через десять днів.
Вона просто каже через десять. Ні? Ви реально чуєте діп? Богдан, я що, єблан?
А хтось задумувався, на якій мові думають в голові глухонімі?
Донати на паузі. Оп! Глянь. Не, ну я як повариха, если честно. Прикинь. <laughs> Десь на тюрмі. Якщо одного типа звати Віктор, а іншого Руслан, то якого хуя у дитини по батькові Сергіївна? <laughs> Це що, правда щас? А ну чекай, бо я помню момент.
Предполагаемый отец Гладунец Виктор Сергеевич, ребенок Волочан Ангелина Сергеевна.
Ой-ой-ой-ой. Хто такий Сережа? <laughs> Так, ёб твою мать, а? А шо ж ми ж, блядь? А хто такий Сергій, блядь?
Руслан, чем закончился поход в ЗАГС?
Ну, к сожалению, поход закончился тем, что ЗАГС был закрыт.
Ой.
Правда, Вика?
Ну ладно.
Вмієш сміятись? Оце практикую. Ахахахахахо. М-на. М-м-м. Ахахахахахо. Ахахахахахо. Ахахахахахо.
Вання. Велика скриня. Велика, велика скриня. Велика, велика, велика скриня. Використовуйте курсор між або клавшу Tab для вибору елемента. Ігрове меню. Налаштування. Використовуйте курсор, кнопка T три и краткая атрибуция. Елемент экрана дванадцять за тринадцять. Натисніть Л К М, щоб активувати. Налаштування чату. Дик, диктор, диктор, Вімка.
Якщо не стрім, в якій сфері хотіли розвиватися? Ніяк. Не бачу. В OnlyFans. Я б порнухи знімався. Геєм?
Да, до речі, да, гарно поклалося холодильник. Прям ідеально. Я думаю, він не повинен ніяк звідти висунутися. Ага, звісно, блядь, і буде гра залагувати. Холодильник не перевернувся!
<laughs> Ви ж це потім ще на... Ви ж це ще накліпаєте, блядь. Це ж...
Можна я не буду це робити? <laughs> Будь ласка. Я тут крутий, читаю на фрістайлі, наче не тупий. Я тут хочу сказати, як вам всім жить, але не буду цього робити, тому що oh, yeah, bitch. Я по чуть-чуть іду, алло! Потрішечки. По, по крапельці. Раз. Два. Три. Та я ж став нормально!
Вамос вонючий гандон.
Я не очікував від тебе такої відповіді. Я подумаю на- насчет цього, але я хочу тобі сказати відповідь свою. Я вже подумав. Дід, я не можу тебе переносити. Все.
Техногенна катастрофа в Україні. двадцять чотири роки тому острів у Чорному морі пережив масштабну техногенну катастрофу. Але українці не здалися. Зараз цей острів – держава у державі, де кожен день відкриває нові можливості. Сан-Андреас – місто, де життя кипить, бізнеси, перегони, спортивні події. Тут кожен обирає свій шлях. Острів на порозі змін, і вони чекають на тебе. Місто чекає на тебе. Стань поліцейським чи офіцером ес бе у, зупини злочинців та наведи порядок. Або обери інший шлях, заробляй у кримінальному світі та уникай правосуддя. Вибір за тобою.
На щось жалоби є? На що?
Не донатять.
Не донатять, да? Ну давай, показуй. Да, пробитие есть. Пробитие есть, надо зашивать. Я вам выпишу таблетки. Кока-колу, кстати, пить теперь нельзя.
Шо? Хай краще буде геморой.
Сейчас, надо ключ на чотирнадцять.
Доктор, у мене рекорд на тридцять два.
Одну процедурку вам зробимо.
Коли в тебе це появилось? Капець, воно розриває. Це розстановка. Завтра.
Яка нахуй перестановка?
Ні, дивись, ми завтра встаємо, робимо балкон. Це перше, що ми робимо.
Ні.
Ми його прибираємо гарно. Ставимо табуреточку, щоб я ввечері вийшов завтра з чайочком, сів там, посидів.
Ти не посидиш там.
Чого?
Да ми не будемо ніхуя делать.
Чого?
Це не мій балкон, блядь.
А чий?
Голубів.
One outside red box. Coming mid.
Типа задом треба заїхати. Ну, вона не вірить мені, що я зла. Та, блядь, давай вже, я реально зла. У мене брова тіпається, блін. О! Слухайте.
Дякую за фоллоу. Та йди нахуй. Ой. <laughs> Я не фоловеру, вибач.
Так, я загадав слово, але тут треба отак от. Потім що тут? Є абсолютно у кожної людини. Якщо у тебе цього немає, то значить з тобою щось не гаразд. От щось з тобою реально не так. Тобі, можливо, там треба буде сходити у- до психотерапевта, блядь, до психолога, не знаю. Е, це, ну давайте так, це має бути абсолютно у кожної людини. Портрет, портрет Зеленського, блядь. Блядь, кажу, кажу, це все є у, це є у кожної людини. Чувак пише: портрет Зеленського.
Ого, волонятка як написав, нічого собі. О, волонятка.
О, волонятка, молодець.
Це зморщений пеніс.
Що не дарма старалась, я тут стрибала, і Максимка теж. Зморщений пеніс е, показався не дарма.
Could ever get when somebody sees my tongue is screaming. I actually do like when people yell or scream or in, sh- in shock or or horror.
Піднімаємо настрій стрімеру.